Тут ще стосовно сховища там ядерної зброї недалеко від аеродрому питання, чи така детонація може спричинити якісь проблеми з цими ядерними зарядами. Ну, я сумніваюся.
Ну, якщо коротко, то ні.
Я думаю, що там вони зберігаються в таких умовах.
По-перше, всі об'єкти, які входять в орбіту 12-го головного управління Міністерства оборони Російської Федерації, яке саме відповідає за зберігання, експлуатацію та застосування спеціальних боєприпасів, ядерних боєприпасів, вони всі виконані дуже ретельно, оскільки це по факту спадщина ще з радянських часів, тобто це такі об'єкти, які виготовлені з урахуванням того, що по ним можуть бути нанесені ядерні удари. Вони з самого початку конструювалися такими, які здатні витримати, ну, скажімо так, деякі навіть пряме влучання, а деякі влучання поряд з цим об'єктом, зберегти свою функціональність та зберегти весь той арсенал, який вони містять, в робочому стані. Подібні детонації вони не несуть жодної шкоди, на жаль.
Російські ЗМІ якось невпевнено пишуть, що збили біля Сум F-16, цілевказання зенітної ракети дав Су-30. Так уже ж вони самі визнали, що насочиняли.
Страшно, да. Все закончилось, да.
<laughs> Да, що насочиняли.
Але якщо ми відметемо всю ситуацію, в принципі, що вона повністю фейк, а повідомлення про те, що зовнішнє цілевказання можуть робити Су-30, Су-35, то тут насправді певна доля правди присутня, і дійсно росіяни, вони в цьому напрямку проводять дуже багато роботи, тобто вони зараз, звичайно, знаходяться в стані доганяючих, тому що ми бачимо там комплекси F-35, якщо ми беремо там комплекс носій зброя, винищувальний саме, то дійсно є можливість керувати ракетою, яка була запущена F-35.
F-35?
Сама концепція, що ракета зенітна керована земля повітря або ж повітря-повітря може бути керованою за рахунок зовнішнього цілевказання.
Угу.
Тобто ця технологія, вона вже є, вона не нова для Заходу, і росіяни в цьому етапі вони дуже швидко намагаються нас догнати і технологічно вийти на той же самий рівень, який зараз мають країни Заходу, які використовують сучасні зразки озброєння.